That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Це друга серія мого проекту, де я з п'яти тисяч доходжу до ножа за тридцять. Відкриємо відразу дорогий кейсик, тому що мені вже це все набридло. Нічого не видає, а це може і тисяча вісімсот, якщо захоче коштувати. Ну, коштує норм, в принципі, не тисяча вісімсот, але нормально. Banana Day тисяча шістсот. І дивимося. Ти, окей, Banana Day. І, можливо, ще щось, щоб, ну, було окупне, nice. А, почекайте. Ну, <laughs> дуже маленький окуп, скажімо так. М, Якщо дорогий відкрию, от що буде? Просто агент. Просто один агент. тисяча триста він коштує. І може взагалі видати п'ять, можливо. Блін, ну, це, це вісімсот десь, так? Ну, він недорогий. А, ну тисяча, ладно. Він подорожчав, мабуть, в ціні. п'ять АВП. Отакі кейси вони можуть піднімати, в принципі. Ну, тільки не сітка Сафарі, якщо буде падати ще. А, дев'ятсот сімдесят шість контракт цього всього, отак от. На, угу, на дев'ятсот, да, контракт десь. двісті, двісті сорок сім, так. Я думав, мені здалося спочатку, поставимо тисячу двісті. Може. Ой. Що, що за переклад? Не може. <laughs> Може, не може. три п'ятсот відкриємо. Один, на, два не вистачає навіть. Один бочковий, бо, ну, якось повинно вже нас бустити, я не розумію. О, оце, оце забустило вже. чотири три. три триста. Дай продати тебе. чотири вісімсот в нас є, можна два таких. За дві п'ятсот чисто відкриваємо. Все, що виграли. Як... О, калаш, до речі, який на розіграші. І цей розіграш вже, скоріш за все, закінчився, а можливо, ні. Можливо, там рівно день залишається, тому всі подробиці в моєму телеграмі. Поспішіть. Якщо хочете взяти участь в розіграші на два таких калаша, от яких я тільки що вибив, два таких от. По-моєму, да, по-моєму, за цю ж ціну, або, ну так, десь дві тисячі вони коштують. Кожен. М- Sorry, sorry, якби, але Red зараз робить речі, я знаю, це... Блін, ну ні! Ну я... Ой, яку я дурню зробив, скільки? Дві тисячі.
Ні, я... <laughs> Gambling business, ну це буде прям взагалі шок, якщо я відкрию gambling business. Ви, ну, просто це капець буде якийсь, ладно, тисяча п'ятсот. Ну, може ж видати? Може. А чому не видає? Окей, це вісімсот, ну ладно, видало. Тисячу... Ну, я... Давайте спробуємо, буду сподіватися, що видасть хоча б дві десь. Окей, окей, не дарма я спробував. Дуже не дарма. триста... Хоча ладно, я думаю, він дорожчий. триста, все одно непогано. У нас є три gambling... Ой, gambling business. Save gun, please. Ну, ви пам'ятаєте, якщо ви дивитеся, дивитесь всі мої відео, як він ставить іноді. Ну, ладно. Ну, якщо гарна якість, можливо, тут падає. Я зрозумів апгрейд просто на дві тисячі. І вже повинно. Ну, чому не заходить? Я ж кажу, вже повинно заходити. Окей, є, є просто одна тактика. Є просто одна цікава тактика. Ми чотири кейсики відкриваємо. Good game, джі джі, так сказати, окей. А чому, а чому таке купила? О, ну, як так? Ну, так, але так. <laughs> Оце я пояснив. А, ще раз. І це все ми робимо апгрейд. А апгрейд ми робимо на маленький відсоток, тому дві тисячі. Один відсоток, до речі, почав... Ну ні, не, не, не вистачить. Не вистачить, звісно. триста сімдесят дев'ять ставимо на дві тисячі. Шанс. Де п'ятнадцять відсотків. Ну, це ж відразу палиться, тому що дуже... О, дивіться, де воно. Отут зупиниться просто. Ну, друзі, як таке можливо? Я не розумію реально. чотириста сорок шість, отак, двієчки. Теж не випад... Теж отут десь, да, зупиняється воно. Ну, да. Рівно, рівно де я поставив. Окей, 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 окей. Ми вас почули. І я хочу ба- бачити отак. Не випало знов. Ну, я не розумію реально. Ну, що ж це таке коїться? Ладно, поставимо це на отаку. Може. Десь воно тут зупиниться, дивіться. Ні, окей. А що ро- Я не розумію, що робити. Ладно, можна контракт і апгрейд на один відсоток, бо ми вже злили баланс, хоча це тільки, по ідеї, п'ята хвилина, так, запису. п'ятдесят один, апгрейд, п'ятдесят один на... Я не знаю навіть, на яку суму ставити. Ну, чотири ніби не видасть, от дві може. Дві може. Не може, вже не може. Чому воно отут не хоче забуститися, так чик і сюди обережненько. Ех. Оцей може кейс дві тисячі видати, як мінімум.
О, почекайте, це залежить від якості, але взагалі це окуп. Ладно, дев'ятсот сімдесят. Відкриємо чотири мафі... три мафі арсенал. На чотири нам не вистачає грошей. І. Окей, п'ятсот. Окей, вісімсот. О. Ой-ой-ой, дві двісті. А отут нас зливає, так? Я вгадав. Чи ні? Чи я не вгадав? Ну, це вісімсот просто, ні? Це, по-моєму, вісімсот. шістсот. Окей, апгрейд просто ставимо на... Ну, апгрейди не заходили чомусь. Я можу просто поставити на... Отак, ну, чотири трійки. Нагліти я не буду. Я не розумію, коли мені зайде апгрейд якийсь. Хоча б якийсь. Ну, мені треба тут заливати все. Ну, дивіться, вони зараз, ну, по закону подлості вийде за двісті сімдесят просто дроп. <laughs> Ну, це на двісті сімдесят, а можливо і двісті сімдесят, чотириста шістдесят. Окей, апгрейд на тисячу. І оце, дивіться, заходить. Чи ні, походу, не заходить. А тут десь зупин... Не. Пу-пу-пу, тридцять два в нас на балансі. Окей, ну, можливо, ми спробуємо зробити останній апгрейд, який зайде. шістдесят два в нас є. Ми ставимо на тисячу обережненько, щоб розкрутити з цієї суми. Це схоже, але не вистачить. Отут десь зупиняється. Так. Це, що я хочу сказати, достатньо печально виходить, тому що мене просто взяло і злило. І це отака друга серія вийшла. Капець. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.